Привіт, мої дорогі друзі! Хочете почути новорічну історію? Давайте послухаємо казочку про новорічне диво. У самому серці засніженого лісу, де дерева вкриті діамантовим інеєм, а річки заснули під крижаним покровом, жив маленький, але дуже важливий помічник Санта-Клауса – ельф Тимко. Цього року Тимко відповідав за найважливіше – чарівний мішок із подарунками, що світився м'яким теплим світлом. Але саме світло було не від ліхтарика, а від крихітної, але могутньої новорічної зірочки, яка лежала на дні мішка і живила його магією. Одного грудневого ранку, коли Тимко готував мішок до наповнення, він жахнувся. Ой-ой-ой, де ж моє сяйво? Новорічна зірочка зникла. Без неї чарівний мішок став просто старим мішком, а подарунки могли перетворитися на звичайнісінькі камінці. Спантеличений Тимко побіг до свого найкращого друга, мудрої північної сови Уху-Буху. Мудра Уху-Буху, зірочка зникла. Новий рік під загрозою, скрикнув Тимко. Сова уважно подивилася на порожній мішок і простягнула Тимкові стару пергаментну мапу, намальовану на шматочкому, шматочку льоду. Уху-ху, не панікуй. Зірочка потрапила до печери снів, але вона сама туди не пішла. Її відніс хитрий мороз тріскун, який не любить галасу та свят. Слідкуй за мапою, тобі допоможуть троє друзів, і кожен принесе тобі щось, що знадобиться для відмикання трьох снігових воріт до печери. Тимко, схопивши мапу, вирушив у далеку путь. Перші ворота – ворота сміху. Біля перших, зроблених із найпрозорішого льоду воріт, його чекав веселий зайчик-пустун. Привіт, Тимко. Я знаю, навіщо ти тут, щоб відчинити ці ворота. Потрібно щось дуже смішне і галасливе.
Пустун подарував ельфу кришталевий дзвіночок, який починав голосно і заразливо сміятися, щойно його струшували. Тимко засміявся, труснув дзвіночком, і ворота відчинилися. Другі ворота – ворота тепла. За ними був холодний сірий коридор. Біля других кам'яних і покритих товстим шаром інею воріт сиділа маленька, але дуже добра руда білочка-збиралочка. Вітаю! Щоб пройти, потрібне тепло і світло. Мороз Тріскун боїться тепла. Білочка віддала Тимкові останній горішок з найгарячішим вогником усередині. Це був вогник доброти. Як тільки Тимко підніс горішок, лід на воротах почав танути, і вони відчинилися, даруючи теплий подих. Треті ворота – ворота дружби. Останні ворота були величезні, дерев'яні, з висіченими дивними символами. Біля них стояв могутній ведмідь Соня, який щойно прокинувся. Ахи, кахи! Щоб пройти тут, потрібен спільний ритм. Щось, що об'єднує всіх у новий рік. Ведмідь Соня подарував ельфу чарівний барабанчик Тум-Тум. Тимко постукав. Тум-тум-тум, тум-тум-тум, тум-турум-тум-тум. Ворота відчинилися, бо цей ритм був ритмом новорічної пісні, що лунає в кожному домі. Тимко зайшов у печеру забутих снів. Усередині було темно, а в центрі, на маленькому крижаному п'єдесталі, лежала його зірочка. А поруч сидів Мороз Тріскун, що тихо плакав. Навіщо ти вкрав зірочку? Обережно запитав Тимко. Я, я просто хотів, щоб мене помітили. Усі чекають на Санту Клауса, а про мене, Мороза Тріскуна, всі забули. Лише сваряться, коли я надто тріщу морозом, схлипнув Тріскун. Тимко зрозумів, що Тріскун не злий, а просто самотній. Він дістав кришталевий дзвіночок сміху, труснув ним. Тріскун від несподіванки голосно розсміявся.
Потім Тимко дістав горішок доброти і простягнув його Тріскуну. Тріскуне, ти теж дуже важливий. Без твого морозу сніг не був би таким чистим і чарівним. Тримай, це тепло від моїх друзів. Хочеш стати нашим новорічним вартовим холоду? Тріскун взяв горішок, його сумне обличчя засвітилося радістю. Він простягнув зірочку Тимкові, а потім дістав із кишені крихітний лід кришталь. Це мій подарунок для тебе. Додай його до мішка. Він ніколи не дасть подарункам розтанути. Тимко повернув новорічну зірочку на місце у чарівний мішок, додав кришталь холоду від мороза тріскуна, і мішок знову засяяв. Вони разом вийшли з печери, і Тріскун пообіцяв, що тепер він буде лише допомагати Санта-Клаусу. Тимко встиг. Чарівний мішок наповнився найкращими у світі подарунками. І відтоді, коли ви чуєте тріск морозу за вікном у новорічну ніч, знайте, це мороз Тріскун радіє, що став частиною великої та дружної команди Санта-Клауса, а не самотнім вередуном, пустуном та капосником. А найголовніший подарунок, який отримали всі – дружба, сміх і доброта. Це і є справжня магія Нового року. Щасливих свят, мої дорогі друзі!